Доброго всім дня! Ми знаходимося на полі науково-виробничої агрофірми «Землеробець», яка знаходиться в Миколаївській області, селище Полігон. Поле засіяне льном, сорт Лазурний. Дещо перед історією посіву. Зима, минула зима була дуже малосніжною, запасів вологи в ґрунті, в метровому шарі ґрунту недостатньо. На кінець квітня, по нашим даним, в метровому шарі ґрунту було накопичено 80 міліметрів продуктивної вологи, що є явно недостатньо, складає біля 60% від багаторічної. В травні місяці в нашій місцевості випало лише 16 міліметрів опадів, що теж приблизно половина від середньої багаторічної. В червні і в липні опадів не було, продуктивних опадів не було зовсім. На фоні високотемпературного режиму в останній місяць на 35-36 градусів по Цельсію і жорстких суховіях практично на сьогоднішній день в ґрунті, в метровому шарі ґрунту нульові запаси продуктивної вологи. Зверніть увагу на поле, які тріщини у нас в землі на сьогоднішню дату. А тепер зверніть увагу на посів льону, сорт Лазурний. В таких жорстких, непередбачуваних умовах засухи льон <clears throat> сформував в цьому році достойний урожай. Висів було виконано в березні місяці. Нормою висіву було 7 мільйонів схожих насінин, це 50 кілограмів у ваговій вимірі на гектар. Дещо за рахунок того, що недолік вологи, дещо зрідження вийшло, але урожай сформовано. Сорт знаходиться зараз в державному сортовопробуванні. Сподіваємося, що буде внесений в реєстр. За попередні 3 роки сорт давав прибавку до районового сорту Надійний приблизно 17% прибавки. Сорт характеризується високою стійкістю до вилягання і, я показую, повторюю цей рік, феноменальною стійкістю до посухи. Звичайно, в таких умовах свій генетичний і сортовий потенціал він проявити не зміг, але очікуємо урожай на рівні 12 центнерів з гектара, що я вважаю в умовах такої посухи буде достойним урожаєм. Ситуація з кліматичними умовами останні роки складається така, що потрібно на півдні України шукати нові культури, впроваджувати нові технології. Багато фермерів цьогоріч поскорочували посіви проса, поскорочували посіви сої практично немає, і поскорочували посіви, практично немає посівів гречки, так як недоцільно їх висівати вже в таких умовах. І навіть почали скорочувати посіви соняшнику. Нішу потрібно займати іншими культурами. Вважаю, що для цього підходить льон, і причому льон сортів, які рекомендовані для зони степу. Є багато створено селекційних сортів льону, які придатні для вирощування в зоні лісостепу, в зоні Полісся, але вони не витримують конкуренції в степовій зоні. Потрібно пробувати, не потрібно зразу висівати величезні площі, а потрібно пробувати в хазяйствах висівати льон, і він буде достойним попередником під інші культури, і він на даний час є ліквідною культурою, користується попитом. Насіння у нас агрофірмі.
Ціна 30-32 тисячі гривень з ПДВ.
Да, ціна достойна на сьогоднішній день, і він явно складає конкуренцію такій даже культурі, як соняшник.
На півдні особливо.
Особливо на півдні, да, України. І тому запрошуємо до співпраці. Посів у агрофірмі в цьому році висіяно 300 гектарів. Насіння у нас є. Зараз ми проводимо збирання урожаю. Як ви бачите, сорт цілком придатний для збирання прямим комбайнуванням. І
Навіть в цьому році без десикації.
да, без десикації, без нічого, придатний до збирання. Дякую всім за увагу. Запрошую до співпраці.
Дякую вам, дякую, до побачення.